Новий дві тисячі одинадцятий рік під водою бориспільські дайвери відсвяткували на свій лад. А саме встановили на дні басейну, який знаходиться у спортивній школі, ялинку. Така традиція з'явилася разом з появою першого в місті дайв-клубу.
Как только открылась у нас секция подводного плавания в городе Борисполь, сразу же и родилась и идея. После Нового года всегда меняют воду. Вот чтобы в чистой воде эм, происходило такое мероприятие, то у меня родилась идея э, открыть шампанское под водой и поставить елочку.
Урочисте привітання. Декілька теплих слів, і всі дайвери йдуть одягати спорядження. До ялинки пірнали не з порожніми руками, а з традиційним новорічним напоєм – пляшкою шампанського. Проте пити його під водою – це справжня наука.
Слушай, все выпить, а под водой довольно надо иметь навыки. Так, приглашаем, всем желаем с нами погружаться и пить шампанское на Новый год под водой.
Традиційні фото під водою, ковток шампанського. І ось перші дайвери з'являються на поверхні.
Ну, впечатления самые положительные, потому что встретиться в кругу друзей в новогодний праздник и под водой, в хороводе подводном покружиться, это доставляет только массу положительных впечатлений. Я надеюсь, что те, которые приобщились э, к подводному миру, никогда с ним не расстанутся и в дальнейшем будут плавать не только в бассейне, но и э, в открытых водоемах, в Днепре, на Черном море, на Красном. Э, Приходите в бассейн ДЮСШ «Борисполь», вот, проходите начальную подготовку и дальше будете встречаться в царстве Нептуна со всеми красотами, которые есть в мире.
Розповіді дайверів були настільки милозвучними, що і наша знімальна група не втрималась та пірнула у воду. Емоції вражаючі. Богдан Фірсов, Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».